Привіт! Якщо ви ще не знали, то осінь – це сама класна пора в році, особливо в Данії. Тут дуже гарно восени, а коли світить сонце, то це взагалі. І тому сьогодні відео я буду знімати на дворі. Я хочу підготувати собі місце, я придумала, де я сяду, і я хочу поставити біля себе гарні квіти, хочу, щоб було гарно, тому зараз я просто підготуюся до зйомки відео і розповім вам сьогодні про те, чи можна в Данії забирати дітей зі школи в той час, коли немає канікул, якщо ви хочете їхати в відпустку, які за це штрафи, і що насправді вигідніше робити – заплатити ці штрафи і поїхати у відпустку не тоді, коли всі, чи щоб дитина ходила до школи як потрібно і платити великі гроші за відпустку, якщо ви хочете їздити відпочивати от в ці такі загальні тижні, як осінь, Різдво, осіння відпустка, Різдво і літня відпустка. Також я натрапила на дуже цікаве дослідження про те, де відпочивають данці, яка тенденція цього року, що цього року змінилося і чому більшість молодих данців тепер не їдуть за кордон. Сьогодні я про це вам розповім.
Привіт! На цьому тижні в Данії канікули. Це осінні канікули, тиждень сорок два в Данії, це зазвичай канікули, школи не працюють і дуже багато людей беруть відпустки. І сьогодні я хочу поговорити з вами на такий цікавий аспект, що цього року провели дослідження, де відпочивають данці. І це перший рік, згідно дослідження, який показав, що більшість молодих данців від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох років, вони обирають, більшість таких данців, вони обирають проводити цю відпустку в Данії, не за кордоном, а більшість людей від шістдесяти п'яти років, вони під час відпустки цієї вони їдуть за кордон, а не лишаються в Данії. І от цікаво чому. Навіть з цієї назви статті я для себе зрозуміла, що тут питання в економіці, в економії, тому що не секрет, що зараз ціни виросли. Ціни на все виросли, я вже також дуже багато про це говорю. Мабуть, ну, ви думаєте, що тут жаліюсь, жаліюсь? Ні, просто що це факт, ціни виросли. І от це не може не впливати, особливо на молодих людей, тому що Данія не Україна. Якщо в Україні більшість похилого населення або населення похилого віку, вони не живуть добре, то в Данії навпаки, коли люди досягають віку там шістдесят п'ять і вище, якщо це люди, які працювали все життя, вони дуже добре забезпечені. Чому? Тому що Більшість або левова частка ваших витрат щомісячних – це є або оренда будинку чи квартири, або виплати по іпотеці. І вони даються в Данії максимум на тридцять років. Беруть іпотеку люди коли-коли, вони молоді в основному, там двадцять п'ять-тридцять років, от тоді роблять іпотеку. І виходить, що коли тобі вже шістдесят, то ти виплатив, і означає, що в тебе вже немає цих великих витрат на оренду чи іпотеку. Або навіть коли люди виходять на пенсію, вони продають будинки, де, і тоді вони можуть жити в оренду, тому що в них вже виплачене це було, і в них є, получається, велика сума грошей, які вони можуть витрачати. Також, коли ви вже похилого віку, у вас нема маленьких дітей, і маленькі діти – це те, що забирає в Данії дуже багато грошей, тому що дуже дорогі садочки. Садочки до трьох років, якщо на повну ставку, на повну, <laughs> повну ставку, на повний день, і якщо з харчуванням, то в Орхус комуні це приблизно п'ять тисяч крон на місяць тільки за садочок. Від трьох років до шести там менше, там три, здається, три шістсот, якось так. Школа, вона безкоштовна, але вона тільки там до дванадцятої години чи до першої години. А якщо ви працюєте, то ну, якби ви не можете <laughs> забрати дитину так рано, то, виходить, вам потрібно також платити за ес еф о або за продльонку, і це от ми платимо зараз, здається, дві триста за одну дитину. Це одна дитина. Якщо у вас дітей більше, відповідно, у вас набагато більше витрати. Хоча там є знижка на там, другу дитину, третю, це не є там знижка сімдесят відсотків. Тобто це дуже е, велика сума грошей, яку молоді люди, молоді сім'ї, вони витрачають. Відповідно, коли ти також тільки починаєш свою кар'єру, ти не заробляєш стільки, скільки ти заробляєш, коли в тебе досвіду там двадцять-тридцять років. Тобто люди там, від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох, вони і заробляють менше, ніж люди, кому п'ятдесят-шістдесят років, які ще працюють. І тому цим людям, цій категорії населення, молодій категорії населення, так що літає, їм найважче. Тому що в цьому віці у вас є діти, у вас ще не така висока зарплатня, тому що у вас просто ще немає стільки років досвіду, і вам найважче виживати. І та, як зараз ціни ростуть тільки вгору, на продукти та на все навкруги, зарплата не росте так відповідно. Плюс в світі війна, в Україні, в Ізраїлі. Дуже багато незрозумілих речей, які також впливають на ринок інвестицій, де в данців дуже багато грошей, і відповідно це створює таке почуття, що люди не хочуть віддавати останні гроші для того, щоб поїхати відпочивати за кордон. Дуже багато цього року, згідно статистики, згідно цієї статті, яку я читала, дуже багато людей, дуже багато данців цього року вони обирають відпочивати в сомерхусах або в літніх будиночках. Особливо дуже популярні будинки, де є всередині басейн, тому що на дворі ж зараз прохолодно, І що людям робити? Класно, коли є в будинку басейн. І це також одна з причин, чому багато данських сімей вони залишаються в Данії, тому що, зрозуміло, якщо ви приїжджаєте сюди як іммігрант, у вас тут немає родичів, але в тих людей, хто тут народився, в них є бабусі, дідусі, то в них багато в кого в сім'ї вже є такий літній будиночок. В основному це власники, пенсіонери, їх середньостатист... вік середньостатистичного власника літнього будинка п'ятдесят дев'ять років. Тобто вам про це щось говорять, що люди не в тридцять років купуються, тому що, знову ж таки, в людей в тридцять років просто нема грошей ще на якийсь екстра будинок. Спочатку треба купити житло, в якому ти живеш, да, а потім вже все екстра. А в людей, коли їм вже п'ятдесят-шістдесят років і далі, в них вже накопичуються якісь фінанси і вони вкладають гроші. Плюс цим молодим сім'ям, в кого, наприклад, там бабусі, дідусі купили такий будинок, то вони ж не платять їм за відпочинок. І виходить, що відпочивати в такому будинку під час канікул оцій молодій данській сім'ї, ну, фактично безкоштовно, там залежно від сім'ї, які є умови, але це не стільки коштує, скільки, наприклад, поїхати відпочивати кудись за кордон. Тому що, що ще роблять? Да, що ще роблять туркомпанії або авіакомпанії? Вони на період канікул дуже завищують ціни, так само готелі. Мені не треба вам пояснювати, що якщо ви хочете кудись полетіти на Різдво чи на Новий рік, чи влітку, в липні, коли всі хочуть летіти і букати готель, то ціна на квитки, на авіаквитки буде в два чи в три рази дорожче, ніж, наприклад, якісь інші дати. А якби є канікули, якщо дитина вчиться в школі, ви по документам офіційно ви не можете їхати собі, коли ви хочете. Зараз я <laughs> трошки вам щось розповім. Потім, будь ласка, не посилайтеся ніде в школі на мене, <laughs> тому що школам це не, не сподобається. На щастя, в Данії не так суворо з прогулами без причини в школі, і тут все-таки можна відпочивати не тільки під час тих тижнів, коли канікули. Насправді ми так і робимо. Ми дуже рідко, якщо не ніколи, не відпочиваємо тоді, коли в школах є канікули. Ми викручуємося іншим шляхом, тому що, знову ж таки, якщо ми хочемо їхати подорожувати, наприклад, там, в Канаду чи в Америку, чи ще кудись далеко, то квитки коштують дорого. І в такі дати, коли канікули, вони просто нереально дорогі, там різниця в два рази. Якщо, наприклад, коли ми летіли в Японію, ми купили квиток в несезон на людину, здається, п'ять шістсот я заплатила крон на людину, а то якщо б ми їхали відпочивати в, під час сезону, То там ціна була чи вісім, чи дев'ять тисяч на людину, а може і ще вище, якщо брати ближче до дати. Тобто порахуйте різницю, якщо троє людей, скільки це більше ти маєш заплатити тільки за квитки. А якщо в сім'ї двоє-троє дітей, то, ну, відповідно, це величезні гроші, які сім'я має переплачувати тільки із-за того, щоб відпочивати от в той тиждень, коли у всіх канікули. І якби такий вихід, а що робити? Ну, типу, що робити сім'ям, якщо от канікули тільки тоді, в школу треба ходити. Слава Богу, Данія – це не Німеччина. Я розумію, що в Німеччині з прогулами і з тим, що ем, забирати дітей на відпустки поза канікулами. Ой, так, щось біля мене знову літає. Поза канікулами щось дуже серйозно. Я не живу в Німеччині, але просто по тому, що я чую, якось там всі дуже це законослухняні і прям таки забирають дітей тільки під час відпусток. В Данії з цим полегше. В Данії правила такі, що ти можеш, в принципі, їхати відпочивати, що ми робимо, не в ці такі загальні канікули, але ти повинен попередити школу і, якби, ну, типу, попросити дозволу. Якщо школа тобі дозволяє, ну, наразі нам поки що дозволяли і все окей, good, але якщо школа не дозволяє, і по правилам вони зобов'язані, можуть або не можуть повідомити комуну, якщо прогули дитини більше, ніж п'ятнадцять відсотків за квартал. Квартал – це три місяці, так? Тобто давайте порахуємо, скільки це п'ятнадцять відсотків. Якщо в середньому двадцять робочих днів в місяць, там двадцять, двадцять два, залежно, да? Але давайте врахуємо так, по мінімуму двадцять. двадцять днів, двадцять множимо на три, це виходить шістдесят днів, і п'ятнадцять відсотків від шістдесяти це буде вісім кома три. Тобто вісім учбових днів дитина фактично має право пропустити за три місяці без того, щоб школа зобов'язана була повідомляти комуні. вісім робочих днів – це півтора тижня. Тобто, якщо ви на тиждень візьмете такі, таку відпустку, то теоретично по закону проблем не повинно бути. Далі, що відбувається, якщо, наприклад, вам треба поїхати на два тижні, тобто десять днів вам треба взяти. Школа вперлася і каже, ні-ні, типу, ні, ми не відпускаємо, дитина повинна бути в школі, що робить, ми повідомляємо комуну. Комуна має право оштрафувати вас за це, і розмір штрафу – це не виплатити один квартал, тобто за той квартал, що дитина не буде в школі більш ніж п'ятнадцять відсотків часу, комуна має право не виплатити børneydelse, це гроші на дитину, які ви отримаєте, ви або всі отримують. І тут такий момент. Якщо ми говоримо про Максимальну кількість цих виплат, це, здається, для самих маленьких дітей півтори тисячі крон на місяць, значить чотири з половиною тисячі квартал. Да? Це от максимум для маленьких дітей. Чим старша дитина, тим, ем, якби я напишу, бо я не пам'ятаю зараз цифри, хоч чим старша дитина, тим ці виплати менші. І це максимум. Е, якщо ви тільки приїхали, ви українці, ви тільки приїхали в Данію, ви не будете отримувати цю суму. Там вона нараховується, це для тих, хто має громадянство, да, і хто тут живе багато років. А для тих, хто тільки приїхав, там теж є допомога, але вона вираховується по-іншому і там менше. Тобто для вас, якщо ви два роки живете в Данії, ви не будете цю суму отримувати, ви будете отримувати менше. Тобто вас комуна може як наказати? Може забрати оцей, цю суму меншу за квартал. Повторю, тільки за один квартал. Це не означає, що ви один раз пропустили в школі два тижні, на вас школа пожалілася в комуну, і все, і до кінця життя з вас комуна гроші забрала. Ні, вона тільки може вам, згідно, знову ж таки, інформації, будь ласка, перевірте це самі. Я залишу посилання ем, на цей параграф, але там написано, наскільки я розумію, і наскільки чат джі пі ті теж це толкує, що е, тільки вас можуть якби наказати, отак от не заплативши один раз. І тепер рахуємо бізнес-кейс. Якщо, наприклад, максимум, да, от в мене одна дитина, і там максимум, який я можу отримати на дитину, чотири п'ятсот, якби йому було до трьох років. Окей, значить, мені комуна не дасть чотири п'ятсот, але тим, що я поїду в ту саму Японію, наприклад, не в жовтні, а в листопаді, то я зекономлю на одному квитку мінімум три тисячі. Якщо нас троє, значить це дев'ять тисяч. Я зекономлю дев'ять тисяч тільки на квитках, плюс готелі дешевше, все решта теж дешевше. Значить, я зекономлю мінімум дев'ять тисяч, а комуна мене покарає тим, що вона не заплатить мені чотири з половиною максимум. Да? Максимум. Тобто я в плюсі все одно чотири з половиною тисячі тим, що я не поїхала у відпустку е, в період, тоді, коли їдуть всі, а поїхала пізніше. Тому що я особисто не бачу проблеми прямо таки забирати дитину зі школи на тиждень чи півтора. Да, місяць чи два це, можливо, вже задовго, і це буде якось шкодити програмі, але, вибачте, якщо дитина там, не знаю, не останній рік школи, де їй треба там, може, до університету готуватися, ну, яка там може бути така програма, яку ви не можете перегледіти до того, як ви їдете, да, і там, де ви б не були на відпочинку, там дві години чи три за тиждень присвятити тому, щоб там з дитиною повчити, я не знаю, математику просту, чи писання, чи ще щось, що вони там вчать. Як на мене, це ніяк негативно не повинно ем, вийти в те, що там дитина потім не буде встигати, якщо вона один тиждень пропустить. Це мій підхід, я не, в ніякому разі не заставляю вас так робити. І сто відсотків <laughs> школи не будуть задоволені такою інформацією, але я завжди намагаюся думати про те, що які є последствия того чи іншого вчинку. Да? От чому, наприклад, скажуть, ой, це не можна робити, чи то не можна робити в житті, чи ще щось. Окей, що буде, якщо зробити? Має бути якийсь закон, якісь підстави, да? От ці консеквенції. Повинно бути, людина повинна знати, що якщо я зроблю отак, значить буде так, а якщо я не зроблю, то мені буде таке отаке покарання. І поки що наразі, з того, що я читаю в правовому полі, в тих якби, покарань, які ви будете мати як людина, я бачу, що мені як одиниці суспільства там нашій сім'ї просто вигідніше таки поїхати, в яку там відпустку ми хочемо, не в той час, коли буде, по-перше, купа людей, по-друге, буде все дорого, і взагалі я ну, не бачу смислу оце, і в аеропортах куча народу, коротше, я не хочу. Я не хочу їздити в той час, а краще в той час побути в Данії, вдома, тоді, коли тут і людей менше, і якось, не знаю, мені більше так подобається. Тому от про такий аспект поїздок за кордон під час відпусток в Данії хотіла вам розповісти і от нагадати, що тиждень сорок два можете собі в календарі вже відмічати. Кожен рік тиждень сорок два – це тиждень, коли в Данії є відпустки, школи, університети, це все, ну, воно фактично закрито. Багато, із-за того, що багато людей подорожують в цей час, то багато хто бере відпустки на роботі. І теж інколи буває на роботі ці тижні трошки легші, ніж тоді, коли всі люди є на роботі. Дякую вам за увагу і, можливо, побачимось з вами в наступному відео. Па-па!